Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Я нагадаю, що у нас з вами сьогодні вівторок, двадцять п'яте березня. Відомо, що гіпертонічний криз як прояв ускладнення артеріальної гіпертензії відмічається приблизно в одного відсотка людей. Ну так дає нам статистика. Хоча, мені здається, зараз у лікаря теж запитаємо, що трошечки інші цифри. Що страждають саме ці люди на гіпертонічну хворобу. Практика показує, що дуже часто будь-яке підвищення артеріального тиску лікарі розглядають як гіпертонічний криз, що не завжди виправдане. У той же час гіпертонічний криз, являючись невідкладним станом, може стати джерелом ускладнень, які по своїй значущості та ургентності переважають його. За мить продовжимо. Вікторія Ктітарєва, завідувач антигіпертензивним центром Дніпровського району, у нас в студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо на ваші запитання. Сьогодні говоримо про гіпертонічний криз, про який так от виявилося, що за три роки жодного разу не говорили. Я, тому ми вже чекаємо на ваші запитання, але якщо у вас є запитання саме по артеріальній взагалі гіпертензії, ви теж нам телефонуйте. Сьогодні якраз є нагода отримати відповідь на своє запитання. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу, вже телефонуйте. На це звертаю увагу, а не наприкінці ефіру, як у нас часто буває в лікарському блоці. Тому, будь ласка, чекаємо. Вікторія Іванівна, рада вас бачити. Добрий день. Ви, як завжди, гарно виглядаєте, приємно вас бачити.
Навзаєм. Дякую, взаємно. Дякую.
Так, а ось гіпертонічний криз, хто про це знає і в кого в житті навіть не в людини особисто, а в когось з близьких був гіпертонічний криз, всі розуміють, що це досить грізне ускладнення. І ускладнення саме дійсно артеріальної гіпертензії. Про це сьогодні хотілося поговорити. Єдине, я одразу хочу, цю цифру дають в інтернеті, і, до речі, ну, в кількох отак от знайшла інтернет-ресурсах медичного спрямування. От якраз що гіпертонічний криз як прояв ускладнення артеріальної гіпертензії відмічається приблизно в одного відсотка людей. Мені щось здається замало. Чи, в принципі, я просто не мед, хочу зрозуміти.
Е, так, так, Лейла, дійсно, це некоректна цифра.
Правда, ну...
Е, гіпертонічний криз – це таке ускладнення гіпертонічної хвороби, яке може бути у людини, яка має першу стадію гіпертонічної хвороби, і другу, і третю. Воно супроводжує, це, цей стан, він супроводжує гіпертоніка практично, ну, постійно. Це є загроза для кожної людини, яка хворіє на гіпертонічну хворобу.
Угу, угу.
Тому мені здається, що кожен хворий на гіпертонічну хворобу цей стан в своєму житті колись переносив. І, можливо, і не один раз.
Угу.
І де, де, для деяких з цих пацієнтів це закінчилося не дуже добре. Тобто е, ускладненнями гіпертонічного кризу є такі важкі захворювання, як і інсульт, як гострий інфаркт міокарду, як серцева недостатність, набряк легень, різні порушення ритму серця. Тобто це дуже загрозливий стан. Саме головне, що гіпертонічний криз може бути спровокований.
Ем, Що е, повинна, зна- повинна знати кожна людина? Тому що буває так навіть, що людина, яка не вважала себе гіпертоніком, в- в неї дебют гіпертонічної хвороби починається з гіпертонічного кризу.
З кризу?
Так.
А от тоді хочеться зрозуміти, що тоді розуміти?
Так.
А, я так розумію, що гіпертонічний криз – це такий раптовий стан, який може відбутися навіть у людини, яка не знала, такий, знаєте, блискавично.
Так. Так. Так.
А що тоді розуміти під гіпертонічним, так, а, кризом? Ну, ми всі там знаємо, там, коли чуєш, бо ж, ну, я з- з- постійно, коли ви до нас приходите, коли чую ці позначки двісті двадцять верхній тиск, о, я не можу зрозуміти, як людина... Пам'ятаєте, що додзвонить був, який говорив, у мене двісті двадцять, я не відчуваю.
Угу.
Думаєш, боженьки, тут сто тридцять буває, все відчуваєш, так?
Да. Так, буває таке, буває.
Так, а що тоді розуміти, так от ми, з медичної точки зору, тоді, що таке розуміти під гіпертонічним кризом? У когось це може бути двісті двадцять, а в когось може бути сто шістдесят вже, так?
Так, так, так. Дивіться, е, немає чітко зазначених цифр, які треба вже вважати, що це гіпертонічний криз. Немає таких цифр.
Mm.
Е, Якщо людина має свій гіпертонічний, е, м, вибачаюсь, е, свій артеріальний тиск дев'яносто на шістдесят, і в неї він підвисився раптово, вона е, трошки з кимось пос- поспілкувалась, знервувалася, пішла, пішла, може, викурила ще сигарету або каву ще випила, а а ще й якась погода не дуже добра, а ще ми всі п- п- зараз перебуваємо в такому постійному хронічному нервовому стресі.
Так. Угу. Угу.
І ось вам і все. І якщо у цієї людини артеріальний тиск став, наприклад, ну, сто сорок на вісімдесят, це для нього буде гіпертонічний криз.
Угу. Це вже для неї.
Ця людина буде дуже погано себе почувати, і в неї буде дуже велика кількість скарг.
Угу.
А є людина, в якої сто п'ятдесят на дев'яносто, зараз є е, європейські рекомендації Асоціації кардіологів Європи, сто п'ятдесят на дев'яносто для лю-, для людини, яка, е, ну, має вік більше шіс-, шістдесяти років, вважається тиск більш-менш нормальний, при якому не страждає мозок.
Угу. Угу. Нормально?
Це вперше у дві тисячі тринадцятому році прийняти, прийняті, е, така, такий постулат.
Угу. Угу.
Тому для цієї людини сто п'ятдесят на дев'яносто нормальний, тобто, е, її криз можна вважати, якщо тиск підвищиться на п'ятдесят, на сто міліметрів ртутного стовпчику і так далі. Саме головне, треба пам'ятати, що якщо людину здорову, нормальну, от ми посадимо, і вона буде крутити, е, ну, педалі велосипеда п'ятнадцять хвилин.
Угу.
У кожної людини здорової, нормальної, артеріальний тиск обов'язково підвищиться. Він буде і сто вісімдесят на дев'яносто, і двісті на сто. Але це ж не буде вважатися гіпертонічним кризом, тому що це нормальна реакція. Людина е, зробила якусь фізичну роботу, яка їй під силу. Тому що якщо це не під силу, тобто якщо ми не дуже сильно тренуємо, ми ж всі ж, е, міські жителі, ми не є такими сильними, е, такими, скажімо, ну, з-, е, загартованими на таку роботу, трудову працю. Ми їдемо на дачу, там попахали, поробили, воно для нас не дуже, не дуже нам ця, е, фізичне навантаження, це для нас підходить, ми можемо закінчити гіпертонічним кризом.
Угу. Зараз на цьому зупиняємося, слухаємо додзвонювача, але продовжуємо одразу після того.
Тобто, так.
Говоріть, ви в ефірі.
Ні. Прошу, говоріть, будь ласка, не тратьте секунди свої, що ви ж витрачаєте свої секунди. Говоріть.
Алло.
Говоріть.
Алло.
Так.
Ви в ефірі, говоріть, будь ласка, якщо ви нас чуєте.
Е, Добрий день.
Добрий день.
Е, Я хотіла б запитати.
Так.
Алло.
Так, говоріть.
Добре, ви мене чуєте, так? Я б хотіла вас запитати.
Так.
От я постійно, е, у мене високий тиск.
Так.
От, були гіпертонічні кризи, е, скажімо так, і не дуже рідко, не дуже, ті- да, рідко. Але ж е, в сорок чотири роки мені зробили операцію, мені удалили матку.
Так.
Ну, так яке запитання?
Питання.
От. І після того у мене почалися страшенні перепади тиску до сто, двісті двадцять на сто, було двісті двадцять на сто.
Так.
Угу.
От. І скільки я не проходила обстеження, от, і нефролога, і кардіолога, і терапевта, е, кучу аналізів здавала, і в кінці кінців ні до якого висновку вони не дійшли.
Який ваш... Так.
Тобто я вернулася на те саме місце, з чого починала.
Угу.
Так, зрозуміло.
Але серце зірване.
Дякуємо, зрозуміло.
Я думаю, що пані, яка тільки що говорила, мова, мабуть, іде не тільки про те, що їй зробили видалення матки.
Угу.
Я думаю, що там була ще операція, супроводжувала видалення яєчників. Це, ну, воно завжди супроводжується.
Угу, угу.
І після того починається так званий патологічний клімакс, коли ну, у кожної жінки це настає поступово, але так, якщо видаляються яєчники, ну це ж раптова ситуація.
Mm. Угу.
І в цій ситуації примішується ще до такого, такої перебігу гіпертонічної хвороби і ще і оцей стан. Це стан після того, як ці пацієнтки зробили видалення яєчників.
Тому такі перепади після тиску, так?
Я думаю, такі перепади, так, це такий патологічний клімакс.
Угу.
Тому разом з гінекологами потрібно цю ситуацію вирішувати.
Угу.
Може, мова може піти про е, приєднання до лікування гіпертонічної хвороби ще замі... е, терапія, яка замість на російській мові замістительна терапія, гормональна замісна гормональна терапія, яка допоможе цій пані все ж таки відкоригувати.
Замісна терапія. Угу. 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 Відкоригувати, так?
І саме головне, повірте, зараз є достатньо якісних, недорогих препаратів, які дійсно зможуть забезпечити контроль артеріального тиску на протязі доби. Тобто є ліки, я хочу зазначити, що є ліки, які використовуються безпосередньо для купування приступ, нападу гіпертензивного кризу, а є ліки, які приймаються для того, щоб цих кризів не було. Це планові ліки, вони мають добову дію і вони контролюють на, на протязі ці, всієї доби нормальний артеріальний тиск.
Угу.
І просто треба, якщо пацієнт жалує, скаржиться на те, от як ця пані, що От зараз вона не може відконтролювати собі тиск, тобто він неконтрольований, він підвищується, коли хоче, і ну, пані змушена панікувати трошки.
Угу.
Мова йде про те, що е, тоді треба звернутися до лікаря і переглянути, яку постійну терапію приймає пацієнт, тому що ліки від гіпертонічної хвороби треба приймати постійно, не тоді, коли підвищується тиск, а для того, щоб тиск не підвищувався. І якщо пацієнту це е, чітко сказав лікар, то він обов'язково буде при, притримуватися його рекомендацій і не допускати е, кризового перебігу.
Можливо, в тому і вся проблема, що люди, які навіть знають про свою хворобу, вони а, купують приступ, напад, а потім їм краще стає, вони тижнями, ну, поки мені гарно, так, я поки погода тішить, не зміни не відбуваються, та погода не змінюється, на дачу, як ви зазначили, не їхали, <laughs> ще чогось не робили, не займалися спортом.
Так. М-м, Кані. Так. Це помилка. Це помилка. Так, так. Так, так. Так.
Ну, давайте не пили кави, ще щось не робили.
Так, так.
І так собі один тиждень, другий, а потім щось елементарно просто, ковток кави і щось відбувається. Можливо, в цьому проблема. Виходить так, що ми просто, знаєте, звикли до того, щоб, знаєте, закупувати той напад і все, а потім забути про це. Забути там на кілька...
Ну, це так, це помилка.
А, а, а той, то, що треба пити ті пігулочки кожного дня, я так розумію, про це багато хто і не, ну, якось...
Угу. Кожного дня треба приймати медикаменти для того, щоб гарно почуватися і для того, щоб довго жити.
Кожного дня. Навіть якщо гарно почуваєш.
Це ж головне. Я хотіла б зазначити з приводу того, які бувають кризи.
Угу.
Кризи бувають, ну так, якщо говорити дуже грубо, у одних людей це переважна більшість молодого віку люди. Це раптово підвищується тиск, почервоніння обличчя, піт, серцебиття, людина стривожена, вона ну, бігає, метушиться, в неї збуджений такий стан, тобто хочеться, сечовиділення підвищується. Це один вид, незважаючи на те, що дуже яскравий виглядає цей гіпертонічний криз, але він, якщо можна коректно буде це слово сказати, він більш доброякісний, тобто він рідко закінчується якимись ускладненнями.
Угу, угу, угу.
Він буває у людей молодого віку, і які мають гіпертонічну хворобу першої стадії, може другої стадії, тобто він добре купується. На протязі двох-трьох годин його можна купувати. Дуже неприємний і важкий перебіг має гіпертонічні кризи у людей, які мають похилого віку. Це люди в основному, вони мають уже другу, третю стадію гіпертонічної хвороби. Людина впливає в цей криз поступово, на протязі пару діб навіть. Вона в неї затормо... вона заторможується, в неї якісь, знаєте, вона як, якась повільно, повільно, і він дуже важкий.
Mm. Тобто так повільного такої дії відбувається, а потім може баб... Ой, Боже.
Цей криз, він дуже, перебіг його дуже важкий. Тобто поступово вона стає, людина стає якась, знаєте, апатична, головний біль дуже сильний такий, що хочеться, знаєте, щось прив'язати, щоб голова не роздувалася. Може навіть погіршення зору, Може бути похитання дуже, ну так, скажімо, обличчя може навіть, ну якщо подивитися на себе в зеркало, набряки такі на обличчя. Якщо в тому, в тому випадку людина мала червоне обличчя, піт такий, червоні плями на, на тілі, то тут такі багрово-синюшні, сухі кожні шкірні покрови. Тобто це інший криз, і він більш важкий. І він, він е, супроводжує гіпертонічну хворобу уже другого ступеню, третього ступеню. Це важче, його важче, і він більш небезпечний для життя.
Його важче купувати, важко, так? Зараз поговоримо, як все-таки можна купувати, і це теж помилкова, я так розумію, думка у багатьох є, що коли купуєш такий гіпертонічний криз, якщо там було сто вісімдесят, то одразу треба зробити сто двадцять.
Так, будь ласка.
Це зараз пояс...
Боже упаси. Так, так.
нам конкретно, коректно розкажете, як все-таки має бути покроково, так, знаєте, алгоритм такий.
Так, так.
У нас є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Кажіть, прошу.
А, Вы слышите меня, да?
Да.
Скажите, пожалуйста,
Чого ви сьогодні всі питаєте? Ми вас всі чуємо. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі. Прошу.
скажите, пожалуйста, а физические нагрузки для женщин после сорока лет какие рекомендованы? Тренажерный зал, плавание, фитнес, степ-аэробика, восточные танцы и гипертонический криз. Что бы вы посоветовали, как врач? Огромное спасибо.
Так, дякую.
Дякую за запитання. Після сорока років, якщо жінка здорова, у неї немає проблем з артеріальним тиском, то всі зазначені види діяльності дуже корисні для організму, дуже корисні. Тому і східні танці, і аеробіка, і степ, все це, будь ласка, фітнес, це треба робити обов'язково. Тим більше, що жінки наші, ну вони, як правило, дуже затурбовані своєю домашньою роботою, тому вона повинна розряджатися, вона повинна чимось займатися. І нічого, крім е, тренування судин, це, це дуже добре і дуже, я, я вважаю, що цим потрібно займатися. Що стосується, якщо жінка має все ж таки проблеми, в неї може бути зайвий, зайва вага, наприклад, в неї може бути цукровий діабет, в неї може бути трошки підвищений артеріальний тиск. То в цій ситуації я б порекомендувала, ну, по-перше, поговорити з лікарем, але такі види, мені так здається, фізичних навантажень, наприклад, наприклад, як пілатес той же, який направлений на, на розтягування, практично це всі вправи, які направлені на розтягування хребта, на, на, для того, щоб була постава дуже гарна.
Угу.
Плавання, будь ласка, ходити можна Ходіть скільки хочете, десять тисяч кроків в день ніхто ж не відміняв. Їх треба ж робити для того, щоб людина вважалася, що вона не гіподинамічна.
Так мені скажіть, у вас є пацієнти, які роблять десять тисяч кроків? От чесно.
Е, в мене їх дуже мало. Вони, вони мають такий, знаєте, шагомір, <laughs> і вони цим займаються, але, ну, на жаль, маловато таких пацієнтів.
Мало. Так, не, тут при...
Тому а жін-, жінкам обов'язково треба займатися чимось.
Так, говоріть ви в ефірі, прошу. Хто додзвонився, прошу.
Алло.
Говоріть.
Алло. Доброго дня.
Доброго дня.
Е, я сорок сьомого року тиском болію із ще дев'яносто першого року. За, зараз у мене другий м, тип е, давлення. Чи як правильно тиску. Ну, я, звісно, обливаюся холодною водою, там стою вже на голову, але в мене часто бувають кризи. Раніше я спасався каптопресом. Вони мені хорошо знімали, то що я п'ю постійно ді-, діротон постійно, як ви кажете, треба приймати. Но буває, що все одно, или погода, що криза в мене наступає. Е, ну, щоб не отложку, що не визивати.
Так, ми це зрозуміли,
Що мені
Суть
зрозуміли.
вместо каптопреса пе-, переймати, щоб він знімав, щоб я скору не визивав, знімав мені давлення і, м, і як вам сказати, щоб я почки, бо що я почки вже посадив тим лікарством.
питання.
Тому що один врач говорить, пей, пей то,
Угу.
Так, зрозуміло, зрозуміло, дякуємо.
пей, коротше,
Угу.
Ви не ставите запитання, суть запитання, перепрошую, нам не може.
Угу.
Я так розумію, що вас запитували про препарат якийсь.
Ну, що робити? Так, що робити, тому що е, у е, цього чоловіка е, бувають гіпертонічні кризи. Е, ми повернемося знову, я, я повторюю, так, я повторюю, це, мабуть, це гіпертонік зі, зі стажем, стаж великий.
І вже давне, давненько так хворіє, так? дев'яносто перший рік. Угу.
У нього, е, якщо ви приймаєте діротон і тільки діротон, я не думаю, що в вашій стадії захворювання цього, цього е, препарату достатньо для того, щоб ви себе е, нормально почували на протязі доби. І мені здається, що вам треба з лікарем е, обсудити ці моменти, тому що якщо кількість гіпертонічних кризів, ну, наприклад, е, ну, перебільшує, наприклад, один в дві, в два тижні, мова йде про те, що треба коректувати лікування. Можливо, настала ця пора коректувати лікування. Але м, що потрібно вам робити і що потрібно знати? Ну, є європейський протокол, як може сам пацієнт собі надати допомогу перед тим, як або викликати швидку невідкладну, або просто надати допомогу. Мені важкувато в цій ситуації орієнтуватися, але є препарати, які дозволені навіть пацієнту приймати самостійно перед, для того, щоб знизити артеріальний тиск.
Я, у нас а, менше двох хвилиночок, я хочу вас поєднати, щоб ми не забули про те питання, про яке я говорила, ви одразу погодили, що дійсно це треба бути обережним.
Так. Так.
Наскільки, скажімо так, ну, простими словами, знижувати, як правильно надати допомогу або самому собі, або тому, кому поруч погано стало, і це дійсно гіпертонічний криз.
Так, так, так. Я зрозуміла, не можна дуже різко знижувати артеріальний тиск.
Так.
Це неправильно, тому що перше, що буде страждати в цій ситуації, це мозок. Мозок, він перший буде в цій ситуації мішенню. І Е, можливі е, невідворотні зміни навіть, особливо якщо це людина похилого віку, має високий тиск. Тому вважається, що на протязі одно, одну, е, одна-дві години артеріальний тиск повинен зниж-, знизитися на двадцять п'ять відсотків.
На двадцять п'ять, так?
Ну, якщо у людини двісті міліметрів ртутного стовпчику систолічний артеріальний тиск, то десь за годину, за півтори він повинен бути десь сто п'ятдесят, але не більше.
Так. Так.
Тобто поступове зниження.
Угу.
Є гіпертонічні кризи, які ускладнені, важкі. Тобто, як, якщо мова йде про те, що у пацієнта розвивається інсульт, інфаркт, якщо в нього е, розслоююча аневризма аорти, набряк легенів, це вже така важка ситуація, терміново треба швидка допомога і знижувати тиск. А якщо йде банальний, неускладнений гіпертонічний криз, що треба зробити? Перше, це, ну, бажано, щоб хтось був рядом з цією людиною. Тобі, тоді людина просто заспокоїться навіть психічно, вона буде е, ну, спокійна, що рядом з нею хтось є.
Угу. Ну, паніки не буде, так.
Треба людину посадити, так?
Угу. Так.
Обкласти, обкласти її подушками, е, обов'язково відкрити е, до, доступ до свіжого повітря, зняти з себе, якщо тут в неї застегнуто, розстібнути, тобто, щоб вона вільно дихала, ця людина, дати зразу ж краплі серцеві, або корвалол, або валокордін, крапель тридцять-сорок, для того, щоб людина, тобто, е, якщо при гіпертонічному кризі людина і так е, погано себе почуває, але вона ще нервується, щоб обрати цей компонент нервування.
Угу. Угу. Угу.
Тобто з крапель треба починати обов'язково всім до єдиного. тридцять-сорок крапель, валокордін, корвалол, випили, запили водичкою. Це вже буде перший етап. Друге, е, я все ж таки сподіваюся, що е, після цього прийдуть е, пацієнти і порадяться з лікарем. Лікар відкоректує, які треба все ж таки ліки приймати, коли е, починається гіпертонічний криз для кожного пацієнта окремо.
Угу.
Але е, якщо ця ситуація відбувається після заспокійливих крапель, є препарати, пацієнт казав про препарат Каптопрес, Трошки він, ну, цей препарат не дуже він підходить цій ситуації, враховуючи те, що він складається з двох компонентів. Туди входить інгібітор ангіотензин-перетворюючого фермента і діуретик. Вони можуть дуже сильно знизити тиск, це два препарати.
Це те, про що ми говорили, що не можна, так?
Так, або особливо для людей похилого віку він не дуже безпечний.
Угу. Так.
Тому є у нас, дивіться, у нас є препарат Каптоприл сам по собі, без гіпотіазіда, двадцять п'ять міліграм каптоприл. Він, е, чому він потрібен? Він зразу смоктується, двадцять-тридцять хвилин він вже починає діяти і діє всього чотири-шість хвилин. Тобто за цей період пацієнт може випити половину дозу того препарату, який він чи забув випити, чи йому треба ввечері випити, наприклад, о вісім, о восьмій годині вечора, а в нього в п'ятій почався криз. Тобто він половину того препарату разом з каптоприлом він випиває. Є ще препарати, які теж дозволені в, Для того, щоб надавати першу допомогу, це препарати групи ніфедіпину. Ну, всі знають, корінфар – простий препарат, фенігідін – простий препарат.
Так, завершимо. Угу.
Його можна теж взяти, розсмоктати під язик. Пів таблетки, хоча б цей препарат підходить. Є препарати групи пропранололу, наприклад, той же анаприлін. Всі знають його пацієнти, двадцять міліграм, пів таблетки сорок, сорок міліграм анаприліну, пів таблетки цього ж фенігідіну, запили валокордином, корвалолом, лягли, закрили очки, світло виключили, ніякого таких звуків громких і спокійно лежимо. В принципі, якщо немає при цьому болі за грудини, в області е, е, за грудиною, немає задухи дуже сильною, якщо людина, людина зразу повинна, та, що знаходиться від, біля хворого, в якого перебуває гіпертонічний криз, вона повинна дві речі зробити. Вона повинна сказати, перше, підніміть руки вверх і посміхніться.
Так, кажіть і завершимо. Так.
Якщо людина піднімає руки вверх і посміхається, інсульту в неї немає.
Все, я зрозуміла.
Е, тобто ситуація більш-менш керована.
Так, я вам дуже сьогодні дякую.
Це
Такі корисні поради дійсно дали, як скористатися. Хоча, ну, висновок, висновок один, ну, до лікаря йдіть, правда?
мало часу, <laughs> мало часу.
Все от постійно.
Обов'язково лікар повинен призначити, обов'язково лікар призначає препарати для постійного прийому, щоб не було кризов, і які препарати треба приймати, коли, не дай Боже, все ж таки криз настане.
Все. Дякую вам. Обов'язково побачимося. Вікторія Ктітарєва, завідувач антигіпертензивним центром Дніпровського району, була гостем нашої студії до другого блоку «Поради лікаря». Переходимо до наступного блоку. Ще минулого тижня розпочала надавати інформацію для тих, хто цього року вирішив вступити до професійно-технічного навчального закладу і оволодіти спеціальністю. Отже, у корисних порадах все про вищий навчальний заклад Київський медичний коледж номер три. Не перемикайте.